Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе. Щороку у другу неділю травня в Україні відзначають День матері. Це день, коли ми дякуємо тим, хто подарував нам життя, любов, підтримку і турботу. І сьогодні у нас в студії особлива мама. Вона не просто багатодітна мама, вона виховала одинадцятьох дітей, з них семеро – це прийомні. Про шлях до створення великої родини, труднощі і радощі материнства і як знаходити у своєму серці місце для кожного, розпитаємо у нашої гості Надії Сачик. Пані Надія, вітаю вас!
Дякую, я теж вас вітаю.
Раді вас сьогодні бачити. Направду, ви багатодітна мама, як я сказала, у вас одинадцятеро дітей, але я не додала ще один момент, що у вас ще є такий прекрасний статус, як і бабуся, тому що вже у вас є і троє онуків.
Так.
Скажіть чесно, от ви завжди мріяли про велику родину?
Я не уявляла собі, що в мене родина буде маленька, оскільки в мене моїх батьків були великі родини. І е, в мене теж на той час рахувалася сім'я багатодітна, нас було троє, тому для мене складно зрозуміти, як бути одному.
Ви з чоловіком виховали четверо власних дітей. І цього, здавалось би, було вже достатньо так для глибокого материнського досвіду, але на цьому ви не зупинилися. Що, коли і як стало поштовхом до того, що ви разом з чоловіком вирішили у свою і так вже чималу родину взяти ще діток?
Я часто чую це запитання, чесно кажучи, і м- часто теж шукаю відповіді на ньому. Складно знайти таку відповідь, але, звичайно, що до цього ми йшли не, нелегко і не просто не один рік. В мене така мрія була завжди, чоловікові все боялась відкритися і сказати, що все ж таки от я, я думаю про такі речі, так. Але так склалося в житті, що приклад товариша мого чоловіка надихнув його на, на такий крок, і він сам перший зі мною поспілкувався на цю тему. Як би я віднеслася до того, якби в нашу сім'ю прийшли інші діти, скільки дітей, які діти, ми ці речі не обговорювали довший період часу. Ми просто м, про це Молилися, тобто, щоб нам дав Бог розуміння, чи ми зможемо, чи ми не зможемо. Тому що все ж таки чомусь, коли відважуєшся на дитину, народити дитину, ти над, над багатьма речами навіть не задумуєшся. Тобто є дитина, жінка, як кажуть, про надії, народжує, тішиться і не думає про дуже багато речей, з якими ти стикаєшся, коли приймаєш рішення про те, щоб прийняти сім'ю з іншої родини, з іншими генами.
Угу.
Дуже часто це ми чуємо гени, так?
Так.
З іншими якимись звичками, з певним багажем. І оці речі ти проговорюєш і думаєш про них перед тим, як прийняти це рішення. Але ми вже говорили про це з дітьми. Діти, мої діти, які на той час вже були тринадцять-дванадцять років, мені донька сказала: мама, ви ніколи не задумувалися, який характер чи які гени в нашої молодшої, там, чи нам з нею зручно, чи незручно, чи ми можемо з нею, чи ні, ніколи не думала про таке. То чого ви цим переймаєтесь зараз?
Тобто діти, ваші власні діти, підтримали вас у цьому рішенні.
Так, так. Ну, це, це дуже велика і вдяка їм, і дуже багато, ну, дуже багато відіграло, велику роль відіграла ця, ця підтримка, тому що без підтримки, ну, чоловіка і дітей ці речі майже неможливі.
Старшій донечці було тоді тринадцять, а наймолодшій всього два рочки.
Так. Два. Так.
І це був дві тисячі тринадцятий рік, от коли ви стали прийомними батьками відразу для трьох діток.
Так. Так.
Правильно?
Ми стали прийомними батьками для двох дітей, оскільки, оскільки їхня старша сестра на той період часу вже була повнолітньою.
Угу.
Але після того, як ми прийняли її двох рідних брата і сестру до нас до, в сім'ю, вона протягом двох чи трьох місяців також переїхала до нас і жила з нами. І до того періоду часу, поки не одружилася і не створила своєї сім'ї, не переїхала до чоловіка.
Взяти дітей е- і створити прийомну сім'ю – це, звичайно, велика е- сміливість і неабияка відповідальність. Ви сказали, що ваші рідні діти вас підтримали в цьому рішенні. Е- як відреагували от ваші рідні, е- друзі, оточення? Що казали?
Ну, знаєте, ми, мабуть, не чули якогось негативу, але знали, що вони не дуже були <laughs> задоволені таким рішенням. Скажу так, мабуть, що з осторогою. Для них це було щось нове, невідоме. І я неодноразово згадувала, що вони це сприймали в такий спосіб, що На нас падає велика відповідальність, набагато більше зобов'язань, набагато більше. І якби їхні застереження були виправдані десь в якійсь мірі, дивлячись на них вже зараз я як мама, так, я б теж там для своєї дитини казала, що, можливо, тобі треба менше там, скажімо, створювати собі більш комфортніші умови, а не навпаки на, на, на себе на, натягати ще більше якихось зобов'язань, так? Але з часом, певно, вони зрозуміли все ж таки, що це наше покликання, що це наше життя, і ми ним розпоряджаємося в такий спосіб, як ми вважаємо за потрібне, і живемо його ми, а не хтось за нас.
Є різні форми сімейного виховання дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в Україні. Це усиновлення, створення дитячих будинків сімейного типу, зараз є там патронат. Чому саме прийомну сім'ю? От прийомна сім'я, ви вирішили зупинитися саме на цій формі виховання?
На той період часу, коли ми приймали це рішення, дітки, які ми брали, які до нас заходили в сім'ю, вони були вже такого віку, як тринадцять-дев'ять років. Вони добре пам'ятали своїх батьків, вони знали своїх батьків, вони на той період часу мали статус дітей-сиріт. І коли дитину всиновлюєш, дитина цей статус втрачає. Я, ну, це моя особиста думка, я не кажу, що вона правильна, так, і е, я вважала, що діти цей статус не можуть купити, ніхто не може цей статус купити, якби. Я не мала права на той період часу, я думала забирати від, від них цей статус, тому ми створили прийомну сім'ю. На той період часу було усиновлення, прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу, але дитячий будинок сімейного типу передбачав влаштування не менше п'яти дітей.
Угу.
Тільки тоді рахувався дитячий будинок сімейного типу.
Тому зупинилися саме на прийомній сім'ї.
У нас так, тому, мабуть,
Наскільки тривалою була процедура от передання дитини до прийомної сім'ї? Скільки часу зайняли усі ці бюрократичні процедури?
я часто чую, що в нас бюрократія, і цей період часу дуже, так, він тривалий, він довгий. Я тепер розумію, працюючи в цій сфері, наскільки він триває і який період часу є для того виділений. Але коли ми забирали дітей, коли ми влаштовували в нашу сім'ю, то це настільки було швидко, що оговтатись, мабуть, не змогли ні діти, ні ми. <laughs> Уже це протягом тижня часу відбулося. Тобто ми, звичайно, що документи усі були вже, це я веду мову про те, що після того, як було пройдене нами навчання, тобто ми зібрали весь пакет документів, ми пройшли навчання на той період, яке було, отримавши сертифікат і дозвіл на те, що ми є кандидатами в прийомну сім'ю, в сім'ю, яка може взяти до себе дітей, які мають статус, так. Після того, коли нам запропонували, звичайно, я теж, як і всі решту, я думала про те, що Я хочу маленьких дітей, я хочу, там, щоб вони були такого віку до п'яти років, там, чи як. Але нам зателефонували і сказали, що ось є діти такого віку.
Ну і в прийомну сім'ю ж можна брати від одного до чотирьох дітей, правильно? Що там теж є обмеження, а просто вже ваші перші прийомні дітки виросли, і ви вже потім ще взяли, взяли інших.
Так, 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 так.
Знаєте, дуже цікаво, направду, що пані Надія, вона зараз працює в обласній службі захисту дітей, і на цю роботу ви вже пішли після того, як ваша родина почала розширюватися. Це теж стало, може, таким чинником в тому числі, чому от саме ви туди пішли працювати. І сьогодні, власне, допомагаєте влаштовувати діток-сиріт, діток, позбавлених батьківського піклування, знаходити їм сім'ї, родини, де є любов, де є тепло і є турбота.
Ну, звичайно, що цей момент теж відіграв роль. І коли я відважувалася йти працювати в службу, на той період часу у мене вже були діти, і коли я запиталася самої старшої доньки, яка на той час вже була повнолітня, але прийшла в нашу сім'ю, так, я запиталася її, чи варто мені йти, чи ні. Я не знаю, чи я зможу чимось допомогти, чи я не нашкоджу часом ще. Бо деколи є таке, що краще просто не нашкодити, і це вже поміч. І я її запитала, скажи, от чого тобі було найбільш треба у той момент, коли у вас були такі в сім'ї е, ну, складні життєві обставини, так?
Угу.
Чого тобі найбільше було потрібно? І вона до мене сказала, нічого, лише щоб хтось мене вислухав. Мені потрібно було, щоб я мала куди прийти і з ким поспілкуватися. Якщо ви зможете це дати, то ви виконаєте те, що потрібно. Звичайно, що цим тільки не окреслилося. Ця робота не може окреслитись тільки таким. Але я зрозуміла, наскільки мало потрібно таким людям, які, ну, мені на той час виглядало, що це мало. Бо не всі готові це отримувати. Це, це складна категорія е, людей, сімей, яким ти, можливо, і міг би допомогти, не все вони готові її приймати, цю допомогу.
Угу.
І треба знайти той самий момент, який стане їм в допомозі, а не нашкодить. Мабуть, це теж мало значення. Відважилася і пропрацювала певний період часу в службі. На сьогоднішній час ще працюю. <laughs> І сподіваюся, що Стану в пригоді ще. Я не знаю, як я зможу на сьогоднішній час. У мене діти ще маленькі, так? І багато ще праці над ними, і багато праці з ними. Нам, нам потрібно ще багато що подолати. Чи буду мати силу і здоров'я ще на щось більше, я не знаю, але гадаю, що якщо Бог мені допоможе оце довершити до якогось такого, що я зможу їх спокійно відпустити в світ і не перейматися, що вони не зможуть собі дати ради у своєму житті, то це буде, певно, найбільше.
Найменші сьогодні скільки років?
Шість.
Шість років. Тобто до вісімнадцяти ще дванадцять років. Ще дванадцять років. А, а там побачимо, може будете ще, ще <laughs> брати інших діток.
Ну,
Враховуючи те, де ви працюєте, звичайно, цікава інформація, а які сьогодні держава ставить вимоги перед прийомними батьками? І з вашої практики, от що бачите ви, що у нас, може, там є по цифрах, по статистики, скільки діток у нас потребують ось цієї батьківської любові?
дивіться, у нас є багато діток, але найбільше, певно, у нас зараз така, ну, проблема, яку бачу я, так, що е, в нас мало людей, які відважуються е, любити просто цих дітей, брати їх до себе в сім'ю і не одиночні, тобто не одну дитину, тобто є сімейні групи. Це найбільш болісніше, тому що є багато діток, які заслуговують на сім'ю і хочуть мати сім'ю, і отримати тата, маму, і бути їх, знаєте, їм багато не треба, їх треба просто любити. Вони тобі віддадуть, вони самі, вони самі все решту зроблять. Якщо ти будеш їх любити, решту діти зроблять все за тебе. Але коли виникає питання щодо кількості дітей, і, як правило, я теж розумію ті сім'ї, які ставлять обмеження. Так, наприклад, саме стільки дітей, не більше, там, чи я можу взяти одно, двоє, максимум троє. Але є сім'ї, де є по четверо, по п'ятеро дітей.
І їх не можна роз'єднувати.
І ні, звичайно, що їх роз'єднати не можна.
Угу.
Вони брати і сестри, які знають, які перейшли багато труднощів разом, і для них їх роз'єднати це, це теж травма буде.
Угу.
І от таких, таких мало. Таких мало, щоб відважувалися на от такі кроки, щоб могли просто прийняти в свою сім'ю не одну дитину. Це є проблема. Є проблема в тому, що є діти, які ніколи не зможуть бути в сім'ях.
Угу.
Ну, є теж такі діти.
Поясніть, це що значить?
Мало, багато.
Чому?
Є діти, які мають тяжкі форми хвороби. Є діти, які, яких ніхто ніколи не забере.
І для таких дітей на сьогоднішній час є така форма, як патронат, але це теж тимчасова форма, тобто там теж не, ненадовго можуть діти бути. І чомусь е, такі форми розвиваються в нас дуже, дуже складно. Є, звичайно, що є люди, є бажаючі, є, дай, дай Боже їм <laughs> здоров'я, що такі люди є і відважуються на такі кроки. Але було би дуже добре, якби було набагато більше, щоб можна було тих дітей, які потребують негайного вилучення, негайних таких, прийняття негайного рішення щодо їхнього майбутнього, так, щоб було куди їх влаштувати.
Ми живемо в час повномасштабної війни, в надскладних умовах, коли найгірше те, що може бути, це ось ця невизначеність, те, що ми не можемо планувати завтрашній день. І це, мабуть, один із таких основних чинників, який багатьох нас, знаєте, так, відлякує, скажімо, чому, наприклад, ті ж батьки аргументують, не наважуються зараз на народження дитини, кажуть, ну от війна, ну може закінчиться і там вже будемо планувати. Мабуть, цей фактор також впливає і на тих діток, які сьогодні позбавлені батьківського піклування, дітки-сироти. Чи не так? От чи сьогодні приходять активно чи менш активно батьки?
Ну, <laughs> скажімо так, війна робить свої корективи, вносить, і вносить дуже багато речей, знаєте, і вносить корективи, враховуючи, що якісь безпеки дає, скажімо, держава для людей, які
Угу.
беруть таких дітей. Так? І, можливо, це теж вносить свої корективи, і люди, є багато людей цікавляться, вичитують законодавство і розуміють, і знають, де, де вони можуть скористати, де ні. Знаєте, але є теж, теж війна і відіграла в таку роль, що, можливо, була не одна така сім'я, яка вагалася робити це, не робити. І саме війна підштовхнула їх для цього. І якщо навіть і вони будуть мати якусь безпеку від держави, враховуючи те, що взяли таких дітей, але будуть гідно виконувати свої, свій обов'язок стосовно цих дітей, то чому ні?
Угу.
То чому не відважуватись, чому не брати, чому не, не доглядати? Ну, є, є просто по-різному буває. І є інші моменти. Є інші моменти, коли ну, хочуть забезпечити своє якесь майбутнє. Але хочу вам так сказати, ми не відважуємося в час війни приймати якісь рішення, ми не знаємо, як вижити, так? Але якщо подумати про цих дітей, які кожен день не знають, як вижити, незалежно від того, війна чи не війна.
І їм треба приймати теж рішення, як вижити, то я думаю, що ми все ж таки доросліші і мали би швидше приймати такі рішення.
Наша розмова з вами проходить напередодні Дня матері. Чи відзначають у вашій родині це свято?
О, так.
Чи вітають вас ваші діти? Як вітають? Можливо, якісь сюрпризи, подарунки? І взагалі якісь такі, можливо, у вас є улюблені традиції, ритуали, які об'єднують вас усіх, вашу велику родину, одинадцять дітей та вже троє онуків.
Ну, знаєте, зараз важко їх всіх вкупу зібрати. Але День матері, так, звичайно, жодного разу вони мене не залишили без уваги. Це я, я дякую їм за це, що вони пам'ятають, вони знають. Вони стараються кожен один наперед одного якісь подарунки, особливо ці найменші дітки, вони там роблять своїми руками дуже багато всяких подаруночків. І навіть сьогодні в школах відзначають такі свята, як День матері. І у мене двоє діток сьогодні мали би мати свята, вони захворіли, для них це дуже таке, що от вони готувалися, вони до свята дуже, а вони захворіли і вони не змогли бути на цьому святі. Сьогодні ще ми їх возили, щоб все ж таки лікар підтвердив, можуть чи не можуть вони йти, бо ми думали, що хоча б на свято ми все ж їх завеземо. Ну, але у них все ж таки вірусне захворювання, і вважаючи на те, що є інші діти будуть <laughs> на святі, вони все ж таки залишилися вдома, але, як правило, діти ходять ще на різні гуртки, ходять і до школи, всюди відзначають це свято, і ми стараємося бути на всіх заходах, які, де, де діти приймають участь, тому це свято у нас триває кілька днів, <laughs> навіть не один день.
Пані Надію, скажіть чесно, як вистачає любові на усіх? Тут, коли в тебе одна дитинка, ти і то себе десь, десь виниш, що в тому, ой, мало уваги приділила, а треба було ще там вкласти, те там, що треба у гурток. А коли багато дітей, я, як розірватися?
Ну, бачите, я, мабуть, так само, як і ви відчуваєте, як ви кажете, одна дитина там, так, я теж відчуваю цей момент, що брак е, часу, який я можу їм приділити. Тим більше я ще ходжу на роботу, і це теж дуже велике має значення, але вони вишукують самі той час. Тобто, якщо не треба нічого робити, і просто віддатися їм і все. Ти приходиш, от найелементарне, ти приходиш з роботи. Знаєте, деколи було таке, що ти прийшов з роботи, підійшов, кожен там що чимось займається, до кожного підійшов, як справа, все добре, як справа, все добре. І це ти до кожного підійдеш, вони кожен відповість тобі все добре. І ти забираєшся, там йдеш, ти переходиш на кого п'ять хвилин минає, вони всі приходять, і кожен це все добре тобі віддає сам. Просто треба відкрити серце, а вони місце в тому серці знайдуть собі самі. І е, головне не закриватися перед ними. Якщо ти не є закритий перед дітьми, ти не є... Вони все зроблять самі, вони і віддадуть тобі І заберуть від тебе. По-різному є. Є, що і негативу є теж, є якісь непорозуміння, є, ну, не можу сказати, що все так дуже прям прекрасно. Е, знаєте, якщо ти хочеш чогось дитину навчити, виховати, то не може бути так, що е, абсолютно все можна, абсолютно все дозволяєш, і ти все дуже гарний, дуже чемний там перед дітьми. Так не буває. Ну, принаймні, у мене так не буває. Буває по-різному. Деколи думаю, та ну його, нехай вже роблять, що хочуть. Але потім оглядаєшся, ну я ж все ж таки хочу чогось навчити, я все ж таки хочу, щоб ну, воно дало плід пізніше.
Що хочете передати своїм дітям як головний урок життя?
Любов. Єдине. Е, колись я чула такі речі, треба дати дітям раду. Е, і я чогось собі все думаю, певно, єдине, що мама має навчити і що має зробити, навчитися любитися між собою. І якщо мама навчила це робити, вона виконала свій обов'язок. Решту все додасться. Якщо вони будуть один одного любити, вони потягнуть один одного за собою. Навіть якщо комусь щось не вийде. Навіть якщо хтось там щось десь не дотягує в чомусь. Любов. Тільки любов. Якщо це буде між дітьми, але я теж розумію, що не все те, що ми вчимо, діти сприймають.
Угу.
І не все так, як ми хочемо, буває. Але деколи треба, певно, вичекати, деколи треба сприйняти саме так, як є, незалежно від того, як вони себе поводять, чи дуже гарно, чи не дуже гарно, чи правильні вчинки роблять, чи неправильні вчинки роблять, все одно їх любиш. І якщо вони будуть бачити ту любов, я дуже надіюся, що все ж таки, якщо не зараз, то пізніше, а то й дуже пізніше. Але вони багато речей зрозуміють і все ж таки ту любов будуть вміти віддати, не тільки брати.
Пані Надія, дякую вам за цю розмову. Спасибі, що ви погодилися на це щире інтерв'ю.
За що?
І знаєте, власне, дійсно ваша історія доводить, що справжнє материнство визначається не кров'ю, а серцем. То є точно.
Е, мабуть, мабуть, так.
Надія Сачик, багатодітна мама, сьогодні була гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.